Більше родзинок, більш трішки такий десертніший, уві... увяленіший. Ну, типу.
Ну, Тут Педро Хіменес такий.
Да.
Добрий вечір.
Додав.
Добрий вечір.
Да, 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 до, до, зайшов.
І ще знаєте, що, що відчуваю? С- Таку трішки перестиглу сливу, яку от роз, розчавили. Ну, типу, і вона от сливовий такий.
Угу.
Е... Коли слива вже аж.
Сливовий джем якийсь, да?
Так, так.
Да, да.
Ну, тут треба більше часу точно цьому віскі, тому що я коли перший раз відкрив 21-й дегустацію робив, то я спочатку такий, та дуже просто, потім такий час, час,
Ну, йому потрібно дати. Ні-ні-ні,
Ні-ні-ні.
час, і, і да, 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 тут, тут треба більше.
це йому треба да- давати час.
Ну, все одно, у мене пляшка вже відкрита десь рік, може, чуть трошки менше. Тому там трошечки вона вже оксидувалася, вона вже подихала сама по собі.
Угу. А мені подобається віскі.
Тобто, як ви розумієте, наскільки ретельна підготовка до дегустації?
Да.
Боже, це яка сила.
Це смак. Дивіться, як він змінився.
Да.
Як він змінився.
Да.
Від початку і от зараз.
Він трішки підігрівся.
Да, треба підігріти.
Ну, отак от можна. Оп.
Угу.
Тут у мене холодно, я зберігаю пляшки.
Ні, ну то якраз температура, та, як там кажуть, е, шотландської квартири, да, чи будинку.
Отак от я також хочу підігріти. Рідко кажу, рідко кажу, давайте гріти. <laughs> Але цей хочеться підігріти.
М?
Це смачно. Це смачно, це тонко.